Привіт! Розкажу вам історію про холодних мам. Знаєте, бувають такі холодні мами. А холодні мами, вони зачасту народжують собі хороших дівчат або хлопчиків. А чому так буває? Тому що ця мама дуже часто відкидає. А якщо ти отримав 4, то міг би і 5. А отримала 5, а чому не золоту медаль? Вайб цих розмов, знаєте, такий, що ти завжди якийсь не такий, не дотягуєш, тобі потрібно завжди бути краще. Ну, міг би краще. І хороші дівчата, вони зачасту проживають життя в своїй відповідності чужому запиту. Тобто вони завжди на це озираються. Часто такі дівчата не знають, чого хочуть для себе. Якщо їх запитати, що ти хочеш, вони завжди відповідають, щоб мої близькі були здорові. Не для себе. Цей запит не те, що я хочу відчути себе якось, або я хочу цього, а завжди хочу для когось. Вони дуже складно відповідають на питання, чого ж саме хочуть вони. А головне відчуття цієї хорошої дівчинки, що люблять тільки хороших, і любов потрібно заслужити. А якщо хтось попросив, наприклад, працювати до ночі, вона буде працювати. Попросили, ну, цих дівчат переважно такі відповідальні працівники. Попросили погодувати кота десь там на кінці міста в незручний час для цієї дівчини, або просто, якщо їй навіть незручно, вона скаже так. Вона не вміє говорити ні, тому що вона хоче заслуговувати любов таким чином.